Боротьба за Африку – це термін, який історики використовують для позначення експансії європейських імперій в Африку в епоху імперіалізму. Це називається боротьбою через те, що європейські країни змагалися за захоплення територій для розширення своїх імперій. Вважається, що боротьба за Африку тривала приблизно з 1870 року до початку Першої світової війни в 1914 році. За ці роки майже вся Африка опинилася під контролем великих європейських держав, серед яких Великобританія, Франція, Німеччина, Бельгія, Італія, Португалія та Іспанія. Битва за Африку розгорнулась як серія великих подій, в результаті яких африканський континент був колонізований, а потім розділений великими європейськими державами. Існує кілька основних причин боротьби за Африку, серед яких європейська конкуренція, етноцентризм, поширення християнства і нові інновації. Європейські держави прагнули захопити великі ділянки Африки, щоб розширити свій доступ до ресурсів і людей. Фактично, через розвиток мануфактурної системи, європейські країни шукали територію, щоб отримати доступ до більшої кількості ресурсів, які можна було б використовувати для розвитку виробництва продукції в своїх країнах. Іншою причиною боротьби за Африку була думка про расову перевагу, яку європейці висловлювали протягом усього XIX століття. Зокрема, подорожуючи по світу і колонізуючи різні регіони, європейці вступали в контакт з різними видами корінного населення. Таким чином, європейські переконання про власну передбачувану расову вищість допомагали формувати їхню взаємодію з людьми, з якими вони зустрічалися, в тому числі з корінними африканцями. Подібно до віри у власну расову вищість, європейці також просували християнство як вище за релігійне вірування корінних народів, з якими вони зустрічалися, в тому числі в Африці. Насправді, християнські місіонери часто супроводжували перших дослідників вглиб Африки, а поширення християнства було ключовою рисою європейського імперіалізму в Африці. Наприклад, місіонерські експедиції Девіда Лівінгстона були важливими для підвищення інтересу європейців до Африки. Наступною причиною битви за Африку є нові технології та інновації, які допомогли європейським націям підкорити різні африканські суспільства. Наприклад, паровий двигун був важливим винаходом, який призвів до інших досягнень, таких як пароплав, паровий потяг і будівництво залізниць. Це дозволило європейським державам просуватися далі і швидше вглиб Африки і стало основними аспектами битви за Африку. Проте, ймовірно, найбільш значною європейською перевагою стали нові гвинтівки і кулемети, які відігравали життєво важливу роль в успіху Європи в Африці.
Остаточною причиною битви за Африку стала конкурентна природа і суперництво, що існувало між основними європейськими націями наприкінці XIX і на початку ХХ століття. Фактично націоналізм став центральним мотивуючим фактором серед європейських націй у XIX столітті і відштовхував їх до розширення своїх імперій контролю по всьому світу. Це почуття суперництва було настільки інтенсивним, що врешті-решт призвело до початку Першої світової війни у 1914 році. Таким чином, історики вважають суперництво, яке існувало між європейськими країнами в XIX столітті, головним чинником у боротьбі за Африку. Першою великою подією цієї битви за Африку стала Берлінська конференція 1884 року. Вона була скликана канцлером Німеччини Отто фон Бісмарком і тривала з 15 листопада 1884 року до 26 лютого 1885 року. У той час Німеччина ставала колоніальною державою в Африці, що викликало напруженість у відносинах з іншими великими державами, такими як Великобританією, Францією та Бельгією. Як наслідок, канцлер Німеччини Бісмарк закликав до скликання Берлінської конференції як засобу зменшення напруженості між європейськими державами та визначення способу розподілу африканського континенту між ними. Зокрема, до складу Берлінської конференції увійшли 14 держав, у тому числі Австро-Угорщина, Бельгія, Великобританія, Данія, Франція, Німеччина, Італія, Нідерланди, Османська імперія, Португалія, Росія, Іспанія, США, Швеція та Франція. Метою Берлінської конференції було створення набору прикордонних ліній і створення визначеної території для країн-учасниць. В результаті утворилась суміш з приблизно 50 африканських держав з нерегулярними кордонами. Під час цього процесу африканців, звісно ж, ніхто не питав, а інколи африканські народи, які мали конфлікти в своїй історії, об'єднували в одній колонії. Таким чином, хоч Берлінська конференція була і позитивним досвідом для європейських країн і призвела до тимчасового зниження напруженості, для африканського суспільства вона, зрештою, стала негативним досвідом. Одним з таких негативних прикладів стало правління Леопольда II в Конго. Леопольд II був королем Бельгії з 1865 по 1909 рік і контролював Роль Бельгії в епоху імперіалізму і боротьби за Африку. Леопольд II отримав доступ до території Конго завдяки кільком ключовим подіям. По-перше, у 1878 році він найняв відомого дослідника Генрі Мортона Стенлі для проведення експедиції в басейн річки Конго на заході Центральної Африки. Другою подією, яка призвела до встановлення контролю Леопольда над Конго, стала Берлінська конференція. Фактично, Леопольд II офіційно утворив вільну державу Конго в 1885 році і керував нею як своїм приватним володінням. Він використовував свій контроль над регіоном як спосіб накопичення статків для себе. Його правління призвело до загибелі мільйонів місцевих мешканців. Територія Конго мала цінні ресурси, такі як каучук, слонова кістка, мідь і всяка інша сировина. Каучук був неймовірно цінним ресурсом на той час, оскільки нещодавно винайдена гумова шина використовувалася у велосипедах та також на ранніх автомобілях. Важливо також відзначити, що він правив Конго як особистим володінням. По суті, це означає, що відповідальність за нього ніс саме він, а не Бельгія. І фактично всі інші європейські країни надали йому контроль над Конго на підставі того, що він буде допомагати конголезькому народу і здійснювати гуманітарну роботу в цьому регіоні. Насправді ж він керував вільною державою Конго у жорстокий спосіб і своїми діями тероризував населення регіону. Іншою важливою подією битви за Африку стало встановлення британського контролю над Єгиптом, яке розпочалося ще в 1882 році. Насправді британці почали посилювати свій вплив в Єгипті ще за 10 років до цього, взявши на себе великий фінансовий інтерес до Суецького каналу. Завдяки величезній Британській імперії і її переважній військово-морській могутності, Британія була дуже зацікавлена в контролі над Суецьким каналом. Фактично, британський імперіалізм в Індії був ключовою причиною британського інтересу до Єгипту, оскільки Суецький канал давав Британії більш швидкий і прямий шлях до її колоній на Далекому Сході. Таким чином, британці почали називати Суецький канал рятівним кругом Британської імперії. До 1895 року африканський континент значною мірою було розподілено між європейськими державами. Утім, Ефіопія, одна з небагатьох країн Африки, зберігала незалежність. Італія, що спізнилась до розподілу світу, розраховувала захопити Ефіопію та зробити її головною складовою частиною своїх колоніальних володінь. Зайняття італійцями Ассаба в 1880 році і Массава в 1885 році на африканському узбережжі Червоного моря та їхнє прагнення поступово розширити кордони своїх володінь за рахунок сусідньої ефіопської провінції Тиграй та підконтрольної Абісинії землі Богус привели Італію до збройної сутички з Ефіопією. До того часу могутність Ефіопської імперії залишилась у далекому минулому. Країна була розрізнена, влада монарха над найбільшими магнатами майже умовна, тому італійці недооцінювали противника та уявили собі ту війну легкою військовою прогулянкою. Утім, за своєю історією, Ефіопія не втратила своїх державних традицій, і колонізатори мали стикнутися із набагато більш організованою та численною армією, ніж в інших регіонах Африки. Італійський експедиційний корпус під командуванням Ореста Баратьєрі налічував 20 тисяч осіб. Всі солдати італійської армії були екіпіровані за останнім словом техніки. Менеліку, імператору Ефіопії, спочатку вдалося зібрати всього 30 тисяч воїнів. Італійці вважали, що легко впораються з невеликою, погано озброєною ефіопською армією, але вони не очікували, що Менеліка підтримують більшість підпорядкованих племен, у тому числі ті, що ворогували з імператором Ефіопії. В результаті війни, яка тривала майже 2 роки, Італія зазнала розгрому, втратила частину своїх територій в Еритреї та була змушена виплачувати репарації Ефіопії. Важливе значення для боротьби за Африку мала також європейська колонізація Південної Африки. Першою заснувала постійне поселення в Південній Африці голландська Ост-Індська компанія, яка сподівалася створити базу, з якої можна було б підтримувати європейські торгові судна, що прямували на Далекий Схід Азії. Наступний значний період європейського імперіалізму в Південній Африці був здійснений Великобританією, яка колонізувала цей регіон між 1815 і 1910 роками. Подібно до голландців, Британія не обов'язково мала великий інтерес до колонізації Південної Африки, а скоріше вони сподівалися використовувати Капську провінцію як поселення, з якого вони обслуговували і поповнювали запаси кораблів, що прямували до Індії та Далекого Сходу. Британська колонізація в Південній Африці врешті-решт вилилася у великий конфлікт з бурами, які були в своїй більшості нащадками голландських поселенців. В результаті англо-бурських воєн бури були розгромлені, а їхні території захоплені британцями. Нарешті, з початком ХХ століття європейський імперіалізм в Африці вибухнув двома великими кризами, які історики вважають важливими для загальної історії боротьби за Африку. Це перша і друга марокканські кризи. Подією, що спричинили першу марокканську кризу, став візит до Марокко німецького кайзера Вільгельма II 31 березня 1905 року. Відома також як Танжерська криза, вона тривала з березня 1905 року по травень 1906 року і призвела до посилення напруженості у відносинах між європейськими державами, Францією та Німеччиною.
Фактично, дві європейські держави розійшлися у поглядах на статус африканської країни Марокко і на те, хто повинен мати вплив на цей регіон. На початку ХХ століття цей регіон Африки перебував під впливом французького імперіалізму. Таким чином, Франція вважала Марокко своєю сферою впливу. Тому, коли німецький кайзер Вільгельм II прибув до Танжера в 1905 році, це викликало гнів Франції. Така ситуація тривала до проведення конференції в Альхесірасі, яка була покликана врегулювати розбіжності. Друга марокканська криза розпочалась у квітні 1911 року в розпал повстання проти марокканського султана Абдель-Хафіда. Народ Марокко почав повставати проти султана після звинувачень у тортурах та інших жахливих діяннях, що здійснювалися його урядом. Фактично, повстанці досягли такого успіху, що змогли оточити Абдель-Хафіда в його палаці в північному марокканському місті Фес. Оскільки Франція вважала, що Марокко підпадає під її імперіалістичний вплив, вона ввела туди війська, щоб відновити контроль над ситуацією. Цей вчинок Франції розлютив Німеччину, яка була обурена успіхами Франції в Африці. Історики вважають, що дві кризи в Марокко значними причинами призвели до початку Першої світової війни в 1914 році. Проте вони були одним із останніх великих подій в історії битви за Африку. Загалом, боротьба за Африку справила глибокий вплив на світову історію. Вона мала як позитивні, так і негативні наслідки для народів Європи та Африки.